Західні офіційні особи здивовані швидкими успіхами України в контрнаступі на північі, пише «Політіко». У публікації йдеться про те, що західні союзники вражені успіхом контрнаступу Збройних сил України. Мовляв, ні Пентагон, ні Лондон, ні в Берліні не очікували, що контрнаступ на Харківщині буде таким динамічним. Пишуть про те, що для всіх стало сюрпризом і те, як швидко тікатимуть росіяни. Особливо результат, на думку автора, вражає тим, що з українського боку участь брали лише кілька бригад, у кожній двадцять три тисячі бійців. Автори пишуть, Білий дім у свою чергу готується цього тижня знову виділити Україні зброю. Швидше за все, Україна отримає допомоги на шістсот мільйонів доларів. У цю допомогу входитимуть артилерійські снаряди та ракети для «Хаймарс».
За словами українського чиновника, Київ заздалегідь проінформував вищих генералів США про план одночасної атаки на двох фронтах, але обидва уряди були шоковані успіхом контрнаступу. Масштаб і темпи українського просування підживлювали західними поставками зброї, зокрема точними ракетними установками та артилерійськими снарядами, наданими США, які завдали ударів по російських силах перед наземними рухами та цілях по їхніх складах боєприпасів та об'єктах командування та управління.
Українські Українська війна досягла перелому, публікація Financial Times. Автори вважають, що поворотною точкою у війні став контрнаступ на Харківщині. Мовляв, ці кілька днів довели, що поразка Росії у війні можлива, і якщо в гру не вступлять якісь нові фактори, Росія поступово програє. Автор міркує про можливі наслідки для ер еф, про те, що ця новина буде дуже поганою для Сі Цзіньпіня і Дональда Трампа, адже вони робили ставку на дружбу з Росією і на схвалення всього, що робить Путін. Також автор прогнозує, що Путін обере шлях ескалації, коли буде, очевидно, програвати. Але, наприклад, застосування ядерної зброї обернеться проти нього самого. По-друге, західні країни муситимуть втрутитись у конфлікт. Інша карта у рукаві Путіна – масова мобілізація – теж не спрацює, тому що новонабраних солдат треба тренувати як мінімум тижнями. Цього часу Росія не має. Тобто лишається сподіватись на холодну зиму і перекриття газових поставок. Однак у головної економіки Європейського Союзу Німеччини газу в сховищах наразі достатньо. Та й холодна зима у Європі поки що не очікується, пише автор.
Перспектива поразки Росії є реальною та надихаючою, але успіхи України також відкривають нову небезпечну фазу конфлікту. Світлини заплаканих мирних жителів, які обіймають українських солдатів, які звільняють міста та села від росіян, підкреслюють суть цієї війни. Постійна російська окупація знищила політичну свободу і приносила багато вбивств, тортур і депортацій. Легка перемога Росії в Україні також відкрила б двері для подальшої агресії проти її сусідів, включаючи Молдову і, можливо, навіть членів НАТО – Естонію, Латвію та Литву. Ця перспектива була достатньо тривожною, щоб переконати Фінляндію та Швецію подати заявку на членство в НАТО.
Україна зробила майстерний удар, пише The Atlantic. Автор висловлює захват діями українських військових. Він пише про те, що загальна злагодженість дій і багаторівневе планування принесли країні одну з найбільших військових перемог із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. При тому, що ще тиждень тому всі розмови точилися довкола наступу на Херсон. І Путін, Путін, власне ж, клюнув на цю наживку, каже автор, і перемістив до Херсону одні з найефективніших своїх підрозділів. Попри це, українці просуваються вперед і там. Аналітик стверджує, що успіх і південного, і східного українських контрнаступів через тривалу боротьбу на виснаження, яка була влітку.
Лише тиждень тому найважливішою битвою для України була битва за Херсон. Протягом місяців президент Володимир Зеленський, його старші помічники та інші українські джерела публічно проголошували мету звільнення політично та стратегічно важливого південного міста та решти контрольованої Росією території на західному березі річки Дніпро. У відповідь російський президент Володимир Путін, який, здавалося б, погоджується з тим, що місто є надзвичайним пріоритетом, зробив саме те, на що сподівалися українці. Він спрямував війська в цей район. Існують докази того, що деякі добре озброєні російські підрозділи були передислоковані туди з окупованої Росією Донбасу на сході.
Війна в Україні. Президент Зеленський відвідав місто, відвойоване у швидкому контрнаступі, стаття бі бі сі. Йдеться про те, що президент України Володимир Зеленський побував у звільненому місті Ізюм. Під час візиту Зеленський подякував військовим, які брали участь у контратаці проти росіян, а також спостерігав за церемонією підняття прапора. Тим же часом російські військові розгортають в Україні так звані загороджувальні війська, аби не допустити втечі власних підрозділів, пише автор, і додає, що представники українського оборонного відомства заявили, що згідно з перехопленими розмовами серед військових ер еф панує паніка і відмова від боротьби. А президент С Ш А Джо Байден зазначав, що Україна досягла значних успіхів. Це все на сьогодні. Продовжую надалі слідкувати і читати, що пишуть про Україну найцікавіше.